Доброго дня, шановні батьки і малята! Сьогодні ми з вами будемо готуватися до великого свята Пасхи. Пропоную вам спекти пасочку. Дивіться уважно на мене і повторюйте за мною рухи.
Ми місили паску, ставили закваску, ручки притомилися, як же ми трудилися, ручки притомилися, як же ми трудилися. Тісто підіймається, паска випікається, на сонечко схожа, запашна пригожа, на сонечко схожа, запашна пригожа. Крашанки змалюємо, маму поцілуємо, все у кошик складемо і до церкви підемо, будем святкувати, Бога прославляти. Тут узори, там узори, а між них високі гори, сяє зірка із небес, провіща Христос воскрес, сяє зірка із небес, провіща Христос воскрес.
Добре, дітки, молодці! Ось ми з вами і спекли великодню, запашну, таку красиву пасочку. До побачення!